Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і має чудову можливість дякувати Богові за день життя, який Він подарував, а особливо ще коли почуваємось непогано і живемо де мирно і тихо, це особлива подяка нашому Господу. Я сьогодні пропоную і надалі покладатися на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Адже Христос сказав, що я є хліб, який зійшов з небес, я є жива вода. І пам'ятайте, що ця жива вода виходить тільки від Ісуса. І при розмові Ісуса із жінкою-самарянкою воно і дійшло до того. Но пам'ятайте, що Ісус найперше може звернутися і до вас. Послухайте, що відбулося. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Поміркуйте над тим, як обставини, що виникають, доносять істину до свідомості людей. Згадайте жінку із Самарії, котра прийшла набрати води. Незнайомець, який сидів біля криниці, попросив у неї напитися. Між ними зав'язалася розмова. Ісус промовив: коли б ти знала Божий дар, і хто той, котрий говорить тобі, дай мені напитися, то ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане у ньому джерелом води, що тече у життя вічне. Згадавши про виснажливу роботу, яку їй доводилося виконувати щодня, а також подумавши про те, як добре було б отримувати воду без усяких клопотів, жінка сказала: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Вона ще не розуміла. Ісус пропонує їй те, що відповідає вищим інтересам душі. Ісус пропонує їй воду життя. Слова, сказані Христом, були живою водою. Незабаром самарянка настільки зацікавилася його словами, що залишила свій глечик, поспішила у місто і сказала землякам своїм: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я зробила. Чи часом він не Христос?»
Жінка прийшла за звичайною питною водою, а почула про воду життя. Вона усвідомила свій гріх і повірила в Ісуса Христа. Саме так переливають святий елей Господні вісники, зображені у символі двох оливок у золоті трубочки, а звідти у золоті чашечки. Ви можете читати про це у пророка Захарії. Так відбувається процес переливання істини від прийняття дорогоцінного елею до передачі його іншим людям. Вимовляються слова, а може і не бути жодних слів. Тобто на підсвідомому рівні відчувається святий вплив, який оточує душу. Сказані вголос слова часто бувають подібними до посіяного насіння. Господь сповна потурбувався, щоби небесні чесноти були доступні всім. До того ж, без усіляких обмежень, аби істина, як вона є в Ісусові, посіла перше місце в серці і назавжди заповнила храм душі. У такому разі людина цілковито посвячує себе Богові. І всі істинно віруючі стають такими самими ловцями людей, як стали його апостоли. Вони молитимуться про мудрість і житимуть згідно зі словами: «Ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого, що на небесах». У Христа не буває принизливої праці. І незалежно, що приходиться робити вам, виконуйте це як для Господа. Оце цінно у неба. Люди не розуміли і Ісуса, бо знали, що Він не має освіти. Більше того, вони знали, чий Він син. А послухайте слова, записані у Марка в шостому розділі, в третьому вірші. «Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? І чи не його сестри серед нас?» І вони спокушувалися через нього. Покірливе життя Христа має стати уроком для всіх, хто прагне самопіднесення. Хоч у його характері не було жодної гріховної плями. Він зійшов до нас, бажаючи з'єднати нашу грішну людську природу з його божественною природою.
У покірливості Христос почав свою велику справу підняття людського роду з глибин гріха і виродження, відтворюючи людей своєю божественною силою, яку Він з'єднав із людським єством. Пройшовши повз величні міста і відомі тоді центри освіти і їхньою позірною мудрістю, Ісус обрав своєю земною батьківщиною скромне, провінційне містечко Назарет. Там Він провів більшу частину свого життя, хоч люди вважали, що з Назарета не може вийти нічого доброго. Живучи на цій землі, Христос ішов шляхом бідних, стражденних, засмучених людей, беручи на себе усі їхні болі. Його родина не вирізнялася вченістю, багатством чи становищем у суспільстві. Довгі роки Ісус працював, заробляючи на хліб теслярським ремеслом. Юдеї чванливо і не без хвастощів заявляли, що Христос повинен прийти як могутній цар, перемогти своїх ворогів і в своєму гніві потоптати язичників. Ось тому скромне, лагідне життя нашого Спасителя, яке мало б допомогти йому знайти доступ до людських сердець і вселити в них віру в його місію, ображало і розчаровувало юдеїв. Нам добре відомо, як вони з ним поводилися. Христос не вихваляв людей і не потурав їхній гордині. Він упокорив себе, був слухняний до смерті і навіть до смерті хресної. Якщо людська гординя не понизиться і не впокориться, якщо запекле серце не стане під дією Духа Христа ніжним і добрим, Він не зможе закарбувати у нас свою божественну подобу. Ісус, скромний назарянин, міг би засоромити всю гординю цього світу, тому що був і залишався повелителем у небесних дворах. Проте Христос прийшов на нашу землю в покорі, маючи на меті показати, що небесний усесвіт поважає і шанує не багатство, становище чи владу, а тих, хто йде слідом за Христом і чеснотами свого характеру, перетвореного силою Його благодаті, робить достойними будь-яке покликання на працю.
Жодна людина не має права гордо підносити себе. Так говорить Всевишній Господь, який живе на висотах навіки, святий серед святих Його ім'я, Всевишній Господь, який спочиває серед святих і дає терпеливість тим, хто занепав духом, і дає життя тим, які мають розбите серце. Це про нашого Господа написав пророк Ісая. І тому він є для нас прикладом. Будь-яке становище не має підносити нас. І будь-яка принизлива праця не має якось зводити нас із того, щоб ми ставилися до неї не так, як до праці, яку доручив нам Господь. Я хочу молитися, щоб Дух Святий керував нами у всіх обставинах життя. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Блаженні люди, які звернуться до Господа в цьому житті. І читаючи священні історії, приклади життя, які залишив Ісус Христос, ми можемо зрозуміти, що Він ніким не понехтує. Жінка із Самарії, яка, можливо, мала нехорошу репутацію, але вона звернулася до Ісуса і сказала: «Дай мені напитися тієї води». І Ісус дав, тому що ті спонукання, які спонукали їй побігти в місто, говорять нам про те, що Дух Святий торкнувся її серця. Я дуже хотів би зустрітися з нею. І ми будемо мати таку можливість. Я не знаю, як склалося її життя, але я думаю, що вона вже до кінця днів не зійшла із правдивої дороги. Тому, друже дорогий, сьогодні, коли тебе кличе Ісус, не звертай увагу, ким ти є і яке положення займаєш, яку працю ти виконуєш, але роби все як для Господа. Віддай своє серце Ісусу, і ти будеш мати радість життя уже і тут, і коли прийде Господь, ти будеш у числі переможців. Нехай Господь благословить нас такими бажаннями. До побачення.